Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Кая. Ми з вами продовжуємо нашу рубрику «Найкоротший огляд на книги по саморозвитку». Я не могла вам не розказати про цю книгу, яка є, мені здається, топом книг по саморозвитку. Це «Атомні звички» Джеймса Кліра. Книга просто ламає всю систему, щоб порівнювати, як нас привчали до якихось нових звичок у школі, в шкільні роки, і як про це говорить автор. Це зовсім різні речі. Як, наприклад, ми у шкільні роки вивчали якісь мови, нові слова, нам давали спершу кучу тексту, нам треба було його вивчити. Автор говорить зовсім про інше, що нам треба потрішки, по 2 хвилини, приділяючи якійсь справі час, ми можемо досягти уже великих результатів. Ця книга допомагає нам дійсно переосмислити, що ми робили правильно для нас, а що, можливо, нам варто все ж таки змінювати. І як саме дійсно наші малесенькі зусилля допоможуть нам отримати великі результати. Хотіла б вам надати свій чесний огляд на цю книгу. Перше, що коли ми дивимося на цю книгу, одразу на обкладинку, там пише, що невеликі зміни дорівнюють надзвичайні результати. З самої обкладинки вже нам буде зрозуміло, як саме якісь наші малесенькі, незначні вкладення допоможуть нам дійсно змінитися і стати кращою версією себе. Я вам говорила, що це буде чесний відгук, тому я навіть виписала певні якісь свої думки під час прочитання цієї книги, тобто дійсно, як вона читалася. Перше, це те, що я виписала, що спершу здається, що ця книга занадто довга. Це дійсно так, навіть здається, що як можна мусолити одну тему дуже довго, але так і є. Але є глибоке пояснення, тобто там дійсно ось так все розжовується. Дуже сподобалося, що там автор використовує якісь свої історії життя, те, що я, наприклад, дуже люблю, тобто, що є якийсь конкретний приклад, і що автор це пережив, тому він це написав. Також є історії з життя інших людей, це також дуже круто. Ця книга більше розповідає про звички, саме про формування звичок, як почати формувати, як обрати для себе нові звички, але водночас вона дійсно розповідає про те, як якісь маленькі зміни приносять тобі великі результати. Будьте готові до того, що у цій книзі дуже багато йтиметься про звички, що таке звичка, як вона формується, як покинути якісь погані звички, перейти до хороших і дійсно, чому це потрібно, чому дуже круто прагнути до чогось хорошого. І одним із найяскравіших прикладів, про яких розповідає автор, як саме незначні зміни дають нам великі результати, мені здається, можливо, ви вже чули якусь таку історію, що були спортсмени, велосипедисти, яким треба було, звісно ж, всі спортсмени хочуть досягти якихось величезних результатів, і їм треба було щось досягти, але вони не досягали прям грандіозних результатів, яких хотіли, хоча вони дуже сильно працювали над цим.
І там говориться про те, що у них з'явився новий тренер, який вдосконалив незначні елементи в їхньому житті. Він потурбувався про те, щоб у них були комфортні ліжка, щоб вони добре висипалися. Потурбувався про те, щоб у них були зручні велосипеди, тобто щоб у них все було підкручено, кращі сидіння. Тобто просто якісь такі незначні зміни, на які ми не звертаємо увагу, вони дійсно можуть принести нам значних результатів. Тобто такі дрібні деталі, які зробив цей тренер, вони допомогли спортсменам здобути медалі, золото. Мені дуже подобається, що автор говорить про те, що коли ти хочеш вести нову звичку, що не треба кидатися у неї з головою і приділяти цьому занадто багато енергії, часу, тому що це лякає. А приділяти спершу потрібно хоча б 2 хвилини. Дійсно, дай собі час для того, щоб ти як то війшов в ритм, війшов у цю звичку і дійсно просто привчив себе до того, що у тебе буде щось таке новеньке в твоєму житті. Що для мене було величезним відкриттям у цій книзі, те, що коли ти кожного дня або там кожного тижня будеш чимось займатися потрішечки, то на кінець року в тебе будуть грандіозні результати. Якщо ти, наприклад, не будеш цього робити, то у тебе на кінці року не буде жодних результатів. Тобто це говорить про те, що коли ти по крапельці прикладаєш якихось зусиль, то ти обов'язково отримаєш результат. Якщо ти будеш, наприклад, з іноземної мови хоча б раз в тиждень вивчати якесь нове слово, уяви, скільки ти вже знатимеш нових слів наприкінці року. І це таке усвідомлення, що, здається, ні, треба сидіти і вивчити 100 слів за раз. Але це дійсно важко. І чи ти їх дійсно вивчиш? Ти їх можеш завчити, наприклад, як ми в школі, я, наприклад, також заучувала, і я зараз їх точно не згадаю. Але якщо я буду кожного дня або кожного тижня хоча б вчити одне слово, розумію, що з більшою вірогідністю я буду його пам'ятати. І наприкінці року я також його буду пам'ятати. І зараз я хочу поділитися цитатами, які я виписала з цієї книги, які дійсно для мене здалися досить цікавими. Корисні звички змушують працювати час на тебе, а погані, навпаки, змушують тебе працювати на час. Якщо нічого не змінювати, нічого не зміниться. Як би це очевидно не звучало, але це дійсно так. Вирішиш, ким хочеш бути, і тоді здобувай маленькі перемоги. Чому ти не робиш щось, а лише говориш про це? Не талант, а система звичок допомагає тобі досягти великих результатів. Мені здається, цю книгу дійсно можна розбирати на цитати і на основі неї написати ще декілька книг.
Отож, друзі, це була досить така цікава, можливо, навіть скандальна книга, яка дійсно багато чого змінює у нашому усвідомленні, коли ми її читаємо, що ми розуміємо, що, можливо, те, що ми робили раніше, що справа навіть була не в наших цілях, чому ми не могли чогось досягнути, а в тому, що у нас була неправильна система і в тому, що ми дійсно одразу ставили перед собою дуже багато задач. Тому я дійсно рекомендую цю книгу прочитати, для того, щоб поставити все по поличках, і автор дійсно дуже детально, дуже навіть занадто детально все розказує, чому так, чому не так. Тому, я думаю, буде дійсно цікаво читати або навіть слухати. На цьому я завершу свій короткий огляд на цю книгу. Якщо у вас є якесь своє бачення огляду, можливо, ви вже читали цю книгу чи знайомились з нею, буду дуже рада почитати про це в коментарях. Дякую вам за перегляд і побачимось з вами зовсім скоро у наступному відео. Па-па!